Розпочати. Так, запись починається. Значить, доброго дня, шановні учасники чергової спільної робочої зустрічі з нашими колегами з Де Пе Ес України. Продовжуємо, на жаль, проводити в онлайн-режимі зрозумілих нам всім причин. Нагадую, я Людмила Герасименко, генеральний директор Асоціації платників податків України. Як уже понад сім років буду модерувати наш освітньо-просвітницький захід. По-перше, хочу привітати всіх учасників заходу. Це платники податків, наші члени, представники податкової, Державної податкової служби України, тоді потім я буду кожного представляти, керівники наших територіальних відділень. Ось бачу, шановна Марта Гнатівна, Закарпатська область, Андрій В'ячеславович, Сумська область, Василь Васильович, е, Волинська область, Іван Станіславович Іскерський, Тернопільська область, Лілія Валерівна, бачу віконце, Львівська область. Хто ще підключиться? Бачу, що Житомирська область, територіальне відділення, ну поки не включилась. Володимир Олексійович Швадченка, Харківська область. Дякую. Житомирська, побачимо, хтось включить, віконце вже висвітилося. Так? Так, значить, привіталися ми, сказала, хто сьогодні бере участь. Е, наша асоціація, я завжди кажу це на початку, вже існує понад двадцять чотири роки. В минулому році, два, е, в листопаді, нам е, двадцять чотири роки, як ми створені. І для мене, я всігда, завжди кажу, це не гасло, ми дійсно захищаємо права та інтереси наших членів, платників податків. Сьогодні ми знову продовжимо те, що започаткувала я ще в двадцять першому році, і дякую, податківці ці, це підтримали, щоквартальну, е, онлайн робочу зустріч з Де Пе Ес України. Е, на жаль, на жаль, я вже даже не, не знаю, рік, два, три, це, певно, після запровадження ес ем кор <laughs> Ми тільки що і робимо, це піднімаємо проблему віднесення до категорії ризиковості, неприйняття таблиць даних, це блокування податку П Н Р К. Так, бачу, пише Хмельницька, е, Чернівці. Привітаю. Доброго дня, Чернівецьке Т В теж присутнє. Дякую. Е, дякую. Це дуже приємно, що колеги, колеги сьогодні е, разом з нам, з нами. Тому хочу зазначити, що те, що я перерахувала, вітаю, Полтавська область, Галина Михайлівна. Е, буду по мірі этого обов'язково казати, хто з наших територіальних відділень. Те все, що я перерахувала, і неврахування таблиць, неврахування, і блокування, і ризиковість, і ще і невиконання контролюючим органам своєчасно рішень суду, це просто якась напасть на платників податків. Я так не побоюся цього слова сказати. Ще в таких умовах, знаєте, клятої, як я називаю, війни, без світла, без інтернету, в холодних приміщеннях, під звуки тривоги, яку вже я бачу і сама знаю, що, мабуть, уже ніхто і не звертає інколи уваги. Від самого запуску, запуску ес ем Кор відсутність саме належного оформлення та обґрунтування рішень є джерелом проблем бізнесу. Хоча, колеги, хочу відзначити, є один позитив. Після запровадження тридцять першого серпня, добре пам'ятаю, минулого року, я була також запрошена на онлайн нараду з директором департамента Барахтяр. Після запровадження комунікаційних податкових платформ, платформ, да, е, ситуація з проблематикою П Д В е, трохи покращилась, але для тих платників і членів асоціації, які офіційно, зауважую, офіційно до нас звернулися. Тобто було звернення, робили сім уже провели таких, е, провела таких комунікаційних податкових платформ. Що це, нагадую, якщо хтось не знає, це кейс саме якогось проблем, підприємства, в якого є проблеми з П Д В.
Подають нам документи, ми їх по полочках розкладаємо, я маю на увазі, повністю вивчаю я і начальник управління Леся Кашпур, вона відповідальна за цей напрямок. Розглядаємо, дивимося проблеми, проблеми, які ми також бачимо. Це і мінімальна заробітна плата, це не подання двадцять О П П, ну і такі інші речі. Виправляє підприємство. І повірте, після таких проведених, якщо у їх все нормально, і штатна чисельність, і є офіси, є складські приміщення, то вирішення проблеми обов'язково відбувається. Але, але я ж все-таки думала, от казати і не казати, але е, сьогодні присутнє саме управління із керівником, з Олександром Олександровичем Масавалюком, управління ризиками Д П С України, все ж таки скажу. Е, знаю, повторюсь, як ви кажете, ми ніяким чином не можемо повлияти, вплинути на комісії, вони незалежні і самі приймають рішення. Не розказуйте, їй Богу, скажу байки, бо я знаю, як приймають рішення. Ось я вже, уже другий раз нагадую, е, дуже попрошу Олександра Олександровича е, відмітити, але я думаю, так як я вже офіційно звернулася, офіційно повторюю, до голови комітету <clears throat> Гетманцева по товариству «Лодіс», мабуть, ви також вчора е, витребували е, справки чи довідки з е, комісії міста Києва. Знаєте, це, мабуть, одна комісія, ну, з іншими я з такими не стикалась проблемами, яка вже повністю ігнорує статтю сімнадцять порядку, тобто закон. Як писали, аби що, другий раз товариство «Лодіс» отримує рішення третього лютого, я про це казала вам, Олександр Олександрович, двадцять третього знову отримую. Контрагента немає, жодного. Рішення я вчора в Верховну Раду помічниці Іні відправила. Період двадцять перший — двадцять другий. Догадайся сам, з яким контрагентом, які ризикові операції. Знову повторно вона подала запит на отримання публічної інформації. Слухайте, Самі по собі якась секретна така інформація, прямо я ж не знаю, як і розкрити самому підприємству. Ну це ненормально, люди добрі, це ненормальна ситуація, ненормальна. І я не зупинюся, поки, поки втручання буде. Як ви кажете, вони незалежні, то вони повинні нести якусь відповідальність, а відповідальність ніхто не несе. Чому саме підприємство отримає рішення і догадайся сам, що в тебе, коли там тисяча, у їх, у їх контрагентів тисяча, вони працюють, повторюю, сказала третього лютого, з ДТЕКами. Наразі знову е, вони виграли тендер, е, тендер, е, десь записувала, неважливо вчора, е, і будуть, і будуть проводити. Нафоткали вже тридцять кілометрів біля Бахмута, о, дуже великі. Це крани, железна дорога, під'їзні путі. Вчора звідти відправляли е, фотографії напрямую помічниці Гетьманцева. І вони вчора даже розпсихувався директор, люди добрі, Бахмут – це Україна, вона не окупована. У когось є сумніви, хай приїжджають. Тому, будь ласка, будь ласка, помічайте, товариство «Лодіс» сьогодні, завдяки вчора цілий день е, моєго спілкування особистого з помічницею Інною Веселовською, помічницею Гетманцева, сьогодні зателефонували, добу чекали головному бухгалтеру і знову знайшли якісь два контрагенти, на їхню думку, ризикові, аж на загальну суму за два роки двадцять одна тисяча гривень. Люди добрі, послухайте, ну скільки можна про одне і те? Я вже, знаєте, по пам'яті знаю, що буду казати. Я вже собі, мабуть, і писати нічого не буду. Я тоді просила вас третього лютого, зверніться, будь ласка, подивіться довідку. Довідку. Ну, вже все направлено в комітет. Знайшли злочинця в лапках, да? Значить, пишуть, уже в запиті, в відповіді на запит отримання публічної інформації.
Три контрагента, ну, вказують там назви, неважливо.
Мгм.
Е, двадцять перший двадцять другий рік. Увага! Загальна сума П Д В по трьом контрагентам дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят дві гривні. З урахуванням, що були заблоковані на три тисячі триста шістдесят три накладні, головний бухгалтер включила шість тисяч шістсот дев'ятнадцять. Ну, ви представляєте собі? Тону документів, я їх керую, супроводжую зараз, тону вже, їй Богу, документів відправили в податкову. Знову приходить рішення про неврахування таблиці без нічого. І знову подаємо на запит публічної інформації.
Ну, е, дивіться.
Знаєте, обмеження, обмеження комісії проставленням галочки великої напротив із одних із е, підстав.
Доброго дня, дивіться.
Знаєте, це я вже даже навіть не знаю, як вам сказати, чи лаятися, чи Бог його знає. Це вже, шановні, якийсь шлях до безкін- безкінечності. Але, але це любий бізнес може загнати в клю- в глухий кут.
Можна?
Витрачає головний бухгалтер е, замість роботи, витрачає час, знову з'ясовуємо через Верховну ко- голову комітету Верховної Ради, з'ясовуємо знову, які контрагенти. Ну, ну це нормальна ситуація, як ви вважаєте, Олександр Олександрович? Пом- Тому я дуже попрошу е, звернути увагу, увагу. Мені е, пообіцяла, <clears throat> пообіцяли про те, що відповідь нададуть офіційно, і голова комітету особисто з цим розбереться. Я думаю, що хватить уже мовчати. Вони будуть вицепляти е, якісь блохи там в мільйонних оборотах і будуть знову по чайній ложці чи навіть по кофейній будуть надавати і підприємство по-новому, запити і траля-ля. На голову е, сьогодні на виконуючі обов'язки <clears throat> е, Тетяну Кирієнка також пойде велика, і я зверну увагу, що я піднімала третього лютого і сьогодні, а воз і нині тут, шановні. При всій повазі до вас, знаєте, ми всі розуміємо, що такі обставини можуть дестабілізувати роботу будь-якого підприємства. Виникає питання в мене, чому мають такі випадки? І от такі незалежні, наділені правом самостійного прийняття рішення комісії. Подивимося на результат тепер розгляду нашого мого звернення <clears throat> до голови комітету. Так, Е, вибачте, що може емоційно, але знаєте, я скільки діб уже нічим не займаюсь, тільки от вчора цілий день. От зарі до зарі напряму з помічницею Гетьманцева. Розкладали, розбирались, фотографували, довідки відправляла, документи відправляла. І е, щоб закінчити, скажу, Олександр Олександрович, що відповіли помічниці е, податківці комісії? Так сканировано было очень плохо, ничего не было видно почитать. Как не пройшло три роки. Вони е, тепер кажуть, що було погано відскановані документи, люди добрі. А зателефонувати я всім, кому е, коректуємо і редагуємо пояснення, які відправляються, не, жодного не відправили після підпису директора, пишуть: контактна особа, головний бухгалтер, ну, наприклад, прізвище, ім'я по батькові і мобільний. Ну, прийшли, ти щось там не можеш почитати. Але я передивилася вчора всі скани, хоч вони і зжаті, все видно, даже навіть я в окулярах. Так, значить, надійшли питання до проведення нашого заходу, да, від Львівського, Волинського регіонів та міста Києва.
Людмила Михайлівна, е, я перепрошую, але давайте ми перейдемо до порядку денного, а потім вже...
Е, Лариса Івановна, ми, е, я своїх використовую десять хвилин. Я зобов'язання.
Пробачте, пробачте.
Я забра- забрала тут навіщо платників податків, членів? Вони повинні знати, що за їх є кому постояти. Я своїх десять використаю хвилин, тоді будуть розказувати ваші. Вибачте. Значить так, надійшли питання від учасників заходу нашого Львівського, Волинського регіону та міста Києва. Питання. Розгляд таблиць даних відбувається більше місяця. Просять пояснити, яка ситуація на сьогодні в комісіях з терміну розгляду таблиць даних. Від себе хочу порекомендувати, хто ці, ці питання задавав. Уже повторюю, сразу надсилайте запит на отримання публічної інформації. Приходить на десяти листах, вам розпишуть все, як, як положено. Але це у випадку, якщо кон- конкретно не вказана інформація у відповіді чи в рішення.
А від випадку терміну розгляду я попрошу вас, шановний Олександр Олександрович, потім, ну, під час вашої, вашого виступу відповісти на це питання. Шість прийшло таких запитів про те, що які ж сроки тепер. Друге питання було вказане, і не пам'ятаю хто, не, е, при реєстрації, хто там це чує. Стосовно блокування податкової накладної на суму чотири тисячі вісімсот з П Д В. Хочу зауважити, шановні, пунктом шість порядку е, є обсяг постачання п'ять тисяч, який не перевищує п'ять тисяч. Звертаю увагу, обсяг, не П Д В. По-третє, пропозиції щодо необхідності внесення змін до порядку зупинення реєстрації накладних, які надійшли від голів Тернопільської області та виконавчого директора Лариси Садової Рівненської області, нами напряму скеровано, скеровано до заступника міністра фінансів Світлани Воробей. Деякі питання, які були направлені Рівненській і Львовській областю, області, ми направ-, направляли директору департамента, шановній Марині Барахтяр, і маю надію, на них відповіді надасть Олександр Олександрович Асавалюк. Тепер е, використала я, Лариса Івановна, свої десять хвилин. Е, хочу всіх попередити, будь ласка, виключіть звук своїх мобільних. Так, на всяк випадок. Давайте поважати один одного і не будемо е, мішати лекторам. Якщо у вас виникає питання під час вебінару, повторюю кожен раз, пишіть, будь ласка, в загальному чаті, але обов'язково ідентифікуйтеся, тобто вкажіть прізву, прізвище та назву підприємства, інакше ви не отримаєте відповідь. В цей раз, враховуючи, що дуже актуальне для багатьох питання, всі, хто реєструвався, бо захід тільки для членів асоціації, <clears throat> безкоштовний в рамках членських внесків, я вже Вікторії своїй сказала, відправ посилання всім, хто хоче послухати, але на питання, відповідь, тобто, зможе отримати тільки член асоціації чи територіального відділення, чи генеральної дирекції. Тепер пропоную ж перейти до освітньо-просвітницької просвітницької частини нашого заходу. Е, значить, перший у нас